Історично так склалося, що 47-й виборчий округ, до складу якого входять Олександрівський район, Слов'янськ та Слов'янський район з містами Миколаївка та Святогірськ, став туристичним центром для багатьох депутатів-паломників. Якщо у 2012 році виборці обрали сина тодішнього прем'єр-міністра Миколи Азарова Олексія, який заради цього приїхав аж з Австрії,
Нам завидуют, наверное, все города Украины о том, что действительно у нас не потому, что он сын там премьера, а потому что действительно он это деятельный человек.
то у 2014 році представником став луганський будівельник та металоприймальник Юрій Солод.
Спасибо велике.
У підсумку виборчої кампанії 2012 Азаров здобув впевнену перемогу із 62 тисячами голосів. Може, саме тому депутат Солод називав себе його послідовником, принаймні на білбордах. І насправді, єдиною відмінністю, яку можна побачити на перший погляд, це лише назва організацій, які були надруковані поряд з обличчями кандидатів на продуктових наборах.
Мимо набора.
Газеты, вот, открыточки.
А что здесь в наборе? Ну,
В наборе сахар, гречка, конфеты, печенье, чай.
продукты первой необходимости, скажем так, да?
Да. Да.
Якщо у Азарова-молодшого була громадська організація «Наш регіон», то у чоловіка Наталії Королевської благодійний фонд «Дорога життя». Але ні, ще є відмінності. Про величезну, нехай недовго тривалу гуманітарну роботу Юрія Солода та благодійного фонду було знято аж цілий документальний фільм, який за дивним збігом обставин був випущен саме напередодні виборів.
Юрий Солод.
Я никогда не был публичным человеком. Мне нравится строить, создавать. Я просто горжусь этим.
Юрия Солода не встретишь в политических или светских тусовках. Он строитель. Он строит не только дома, а огромные промышленные объекты.
До речі, цікавим є й той факт, що ставка на його депутатство була настільки висока, що вже на момент виборів тодішню окружну виборчу комісію очолили люди з оточення його дружини Наталії Королевської. Голова Ірина Чимсак, яка отримала свої повноваження за 4 дні до виборів, перебравши до цього округу під флагом партії «Удар» сусіднього 48-го округу, де представляла на секундочку партію Наталії Королевської «Україна вперед». Її зам Олег Погодін.
Колишній заступник колишнього міністра соціальної політики Наталії Королевської. Секретар цієї ж ОВК Галіна Циганок, бенефіціарний власник Луганськхолода, підприємства, що входить до групи Наталії Королевської. Ну, як ви розумієте, результати такої бурхливої передвиборчої діяльності, нехай у чужому місті, дали свій результат. Ручна окружна комісія затверджує більш ніж 14 тисяч голосів виборців чи понад 34%. І почалось. Результат першого етапу своєї діяльності пан Солод виклав у звіті «100 днів на посаді», який при ретельному вивченні більш нагадує інформаційний вісник обо всьому. Тут вам і про роботу уряду, і про перетин лінії розмежування зони АТО, і авжеж про благодійну діяльність новообраного парламентаря, і про те, що местным жителям необходимо. Але що ж коїться насправді? Насправді, через півроку роботи активісти зовсім нікого не можуть застати у громадській приймальні нардепа.
Уже до замначальника.
Як ви бачите, у зазначеному графіку роботи приймальні не було ані нардепа, ані жодного з його численних помічників-консультантів, серед яких, зокрема, депутати та співробітники Слов'янської міської ради і аж цілий колишній міський голова Анатолій Левіт, який, до речі, одночасно є власником єдиного місцевого телеканалу, щільні відносини з яким авжеж не завадять молодому парламентарю.
Завдяки допомозі Юрія Солода проблема вирішилася у найкоротші терміни. Подароване нардепом разом з волонтерами «Дороги життя» обладнання від Днями Юрій Солод побував у селі Новополтавське. Дорогого гостя зустрічали не тільки медики місцевого ФАПу, а й голова сільської ради.
Ми дуже дякуємо вам.
А така не дуже кваплива діяльність згодом знайшла своє відображення ще в одному авторитетному рейтингу громадянської мережі «Опора», але вже у 2016 році, де з-проміж 105 народних депутатів-мажоритарників адепт Нового Донбасу та член фракції «Опозиційний блок» Юрій Солод увійшов до двадцятки, але не найкращої, та посів 87 місце.
Пройшло ще 2 роки. І що ж ми бачимо напередодні нової парламентської кампанії? Час від часу депутат проводить звітування. Друковані звіти Юрія Солода майже завжди починаються з привітань, роздаються на святкових публічних заходах, мабуть, тому дуже позитивні та життєстверджуючі. А згідно з офіційними даними сайту Верховна Рада, член комітету з фінансової політики Юрій Солод у парламентській залі буває рідше, ніж його картка, а комітет був удостоєн його уваги лише 4 рази з понад сотні засідань. Не дуже рідко парламентар вказан як співавтор законопроєктів, і що цікаво, у абсолютній більшості разом з дружиною і навпаки, ніколи на самоті. Кількість поданих законопроєктів у співавторстві 158, персональне авторство – 0. Проте абсолютно усі законопроекти були подані у співавторстві, з ким би ви думали, а вже ж Наталією Королевською. Собі в актив депутат Солод може внести поправки аж до 18 законів. У середньому до одного проекту раз у 3 місяці. У парі з дружиною внесено 219 правок, з яких 88 було враховано або повністю, або частково. Але, на жаль, Юрій Васильович жодного разу не порадував колег з Верховної Ради своїм красномовством. За понад 4 роки своєї каденції мажоритарник зробив 15 офіційних депутатських запитів до голови Верховної Ради, прем'єр-міністра, міністра МВС, голови Пенсійного фонду та навіть мера Києва. З них, власне, свого виборчого округу стосувалося усього 2. Ще 7 пов'язані із соціальною сферою та наслідками бойових дій на Донбасі. Якість голосувань в сесійній залі Верховної Ради, на жаль, теж не вражає. За даними сайта, Солод був присутній під час понад 12 тисяч голосувань. А власне своє вагоме «за», «проти» чи «утримався» сказав лише дещо більше 900 разів. Це означає лише те, що він не приймав участь у понад 11 тисяч голосувань, хоча й був зареєстрований у системі Рада. Може, йому просто було нецікаво. Досить прогнозовано, що Юрій Васильович голосує в унісон зі своєю фракцією «Опозиційний блок». Зокрема, проти змін до Конституції щодо напрямку до НАТО і Європейського Союзу, проти надання Української православної церкві Томосу, проти медичної освіти та пенсійної реформ. А для з'ясування та отримання коментарів щодо діяльності парламентаря ми завітали до його приймальні.
Яка, до речі, знаходиться безпосередньо у приміщенні Слов'янської міської ради. Чомусь замість помічника Юрія Солода на місці ми застали помічника Наталії Королевської Івана Особова, який, втім, повністю володіє ситуацією та охоче розповідає про напрямки діяльності мажоритарника у окрузі.
Мы получаем заявления от людей. В основном, конечно, в последнее время материального характера. Вот за последнюю неделю, ну, наверное, минимум 10-15 заявлений это именно материального характера, там, приобретение медпрепаратов, слуховых аппаратов, давление. Люди жалуются на то, что низкий уровень пенсий. Просто вам покажу. Мы каждого вносим, то есть вот февраль, например, да. То есть каждый вносится, ну, тут понятно, что личные данные, конечно, человека, но я думаю, что на каждое такое сообщение человеку предоставляется ответ от народного депутата, либо если требует дополнительного вмешательства, то, соответственно, юрист составляет обращение на орган местной власти, либо по системе. То есть на данный момент, так как мы в оппозиции, наш народный депутат в оппозиции, то некоторые вопросы, конечно же, решить просто физически невозможно, потому что, ну, как бы депутаты не слышат, то есть не слышат те законодательные инициативы, которые они в большом количестве уже подали на рассмотрение в зал Верховной Рады. Вы хотите получить ответ, что вот, допустим, вот вы написали депзапрос, 10 депзапросов, у вас есть какая-то положительная динамика в решении? В основном приходят отписки. Вы попадаете к народному депутату Украины, и это не его, ну, как бы, первостепенная задача, ну, как бы оказывать материальную помощь. Но мы предупреждаем, что у народного депутата действует, так сказать, и благотворительность. То есть он как бы человек, который оказывает благотворительную помощь, сотрудничает с благотворительным фондом «Дорога жизни», который здесь же в городе действует, продолжает действовать с 2014 года. Туда мы обычно людей отправляем, там они уже, особенно онкобольных и тех, которые, допустим, попали в ДТП, которые требуют непосредственно финансовой, либо какой-то, либо другой помощи.
До речі, благодійний фонд, про який каже помічник, та який найчастіше фігурує у звітах Юрія Васильовича, це «Дорога життя». Там, як з'ясувалося, прийом веде безпосередній помічник вже самого депутата та цілий депутат міськради Микола Батичко.
Я не знаю, сделали мы уже годовую цифру, если что, мы вам сделаем годовую цифру и передадим. Больше всего это просят денежную помощь, связанную с лечением либо же самого взрослого, либо членов семьи и чаще всего детей. Когда посмотрел мост вот через торец, и когда я его повез, Юрия Васильевича, И он посмотрел и говорит: а как же здесь люди ходят? А тут же ж ходят и деточки, тут же ж ходят и мамаши там. И он говорит: нет, включаем в план, говорит, и делаем это. И мы почистили, и, конечно, Юрий Васильевич приехал, и мы открыли этот мост, и люди были очень благодарны. Ну, правда, это, конечно, да, была петиция, да.
Голоса насобирать.
И я когда Юрию Васильевичу сказал, я говорю: слушай, ну давай сделаем, потому что... И он когда посмотрел, он сказал: однозначно делаем. Говорит, тут даже вопроса нет, говорит. По-моему, было потрачено 60 на мост было потрачено порядка, и где-то 70 было потрачено на забор в школе.
Ну и там еще указывалось, что это как за личные деньги депутата или.
Вот. Это за личные деньги депутата, да, это правда, это за личные деньги депутата.
Мгм.
Так а звідки ж у народного депутата формуються кошти на благочинність? Насправді Юрій Солод декларує лише заробітну платню у Верховній Раді. Але це не все, що цікаво. Коли було введено кримінальну відповідальність за недостовірні відомості в деклараціях, із статками сім'ї депутата почали відбуватись цікаві метаморфози. Якщо в декларації за 14 рік Солод казав, що отримав лише 80 тисяч зарплати і має 15 тисяч гривень статків, то в першій ж електронній декларації невідомим чином з'являються понад мільйон готівкою у валюті, які потроху тануть кожного року. Але дякуючи батькам Наталії Королевської, їх родині приходиться не дуже скрутно.
Комплекс на гектарі землі. По периметру висаджені зелені декоративні ялинки, та й сам комплекс нагадує скоріш ландшафтний парк, ніж маєток якогось олігарха чи нардепа. Охайно підстрижений газон, різновиди ялинок, сосни, кущі різної форми і кольору і штучне озеро із прозорою водичкою. На березі озера двоповерховий маєток. До нього зручно потрапляти через ось цей перший заїзд, а місточком, що прокладений через озеро, можна потрапити до наступного більш солідного двоповерхового будинку. Людина, що прогулюється двором цього комплексу, на фоні цього будинку виглядає мурахою. За маєтком іще одна будівля із панорамними вікнами. Ось вже накритий від зимових холодів басейн. За ними ще одна невелика будівля, ймовірно, сауна, а за нею сходи на гору. Так-так, в прямому сенсі цього слова, тут огороджений не лише комплекс, а й гора. Ось поміж дерев довжелезні сходи, а зверху на горі альтанка. Тут нардеп Королевська, ймовірно, черпає натхнення, переживає за мир, соціально незахищених громадян і, звичайно, пенсіонерів.
60% граждан Украины живут за чертой бедности. Более 90% пенсионеров Украины находятся за гранью нищеты. Це будинок, який орендують мої батьки.
Ваші батьки, ви там часто буваєте?
Ну, як ви до батьків їздите?
Здається, ми нічого суттєвого з діяльності Юрія Солода не впустили. Але остаточну оцінку залишаємо, безумовно, за його виборцями. До речі, її можна буде поставити вже восени у бюлетенях.